З мінусів для долара та потенційних постачальників проблем на міжнародному ринку в період з 5 по 12 листопада, які можуть впливати в кінцевому варіанті і провокувати або послаблення долара саме на тих геополітичних і політичних факторах, або можуть зіграти йому в плюс. Зараз поговоримо про мінуси. Ну, це перше, це безумовно продовження шатдауну Сполучених Штатів. Це вже як анекдот, воно тягнеться вже більше одного місяця, і це, ну, майже один з самих найбільших шатдаунів в історії Сполучених Штатів. Проблема в тому, що воно вже впливає на всі ринки і на міжнародний теж. Тому що, наприклад, коли не працюють американські якісь там урядові організації, які надають ліцензії, то той же самий Євросоюз не може отримати ліцензії і торгувати якимось своєю продукцією в Сполучених Штатах. Це призводить до того, що вже аналітики ЄС підрахували, от я вже читав, що десь порядка на 16 мільярдів доларів вони можуть втратити саме тільки за того, що в них іде цей шатдаун в Сполучених Штатах, вони не можуть отримати ліцензії і дуже велику кількість документів, які потрібні саме для того, щоб завозити товари, імпортувати товари з Євросоюзу. Ну, то по факту це експортувати товари з Євросоюзу в ті ж самі Сполучені Штати. Друге, це все ж таки інтрига навколо потенційного нового глави Федрезерву Сполучених Штатів. Нагадаю, що Джером Пауелл, його каденція закінчиться у 26-му році, і скажу відверто, по американських стандартах вони відверто зараз вже проговорюють всіх потенційних кандидатів, які можуть бути на цей пост. Тут питання в тому, що основна частина тих кандидатів, які будуть пропонуватися Трампу, вони лояльні до Трампа, і тому може бути такий негативний для всього світу, такий мікс для фінансового світу проблем. Чому? Тому що імпульсивність Трампа стосовно геополітичних проблем і їх вирішення на тлі ще, і якщо там буде людина лояльна до Трампа, яка буде його прислухатися у всьому по Федрезерву, тобто це фактично до фінансової системи, то Трамп буде мати контроль практично за всіми, не тільки вже, будемо говорити так, якимись моментами політичними в Сполучених Штатах, але і ще й фінансах.